Любов Яновська. Пролісок. Спогад. Читає Лілія Мироненко. Це була манесенька на зріст, тоненька, голубоока, шапкою густих русявих кучерів на круглій голівці дівчинка років 13-14. Вона приносила мені щонеділі сорочки, котрі мачуха їй порядилася мені прати. І кожного разу, коли вона вбігала до мене весела, заквітчена, з бунтом, з в'язкою, тюком білих сорочок, я радів їй, як радіє хіба в'язень снопові ясного проміння, що впаде несподівано на віконце його темного льоху, як радіємо ми всі першому дню весни. Не пам'ятаю тепер, як її прозивали. Я прозвав її Проліском. Можливо, що я й тоді не знав, як її охрещено, бо навіть мачуха ніколи не згадувала її ймення, а вживала яке-небудь прізвище. Прізвищ же тих мала дівчина без ліку, без кінця. Можна напевне сказати, що мала вона їх стільки, скільки мала родичів, знайомих, товарок чи ворогів, і коли б хто наважився звити їй винок, відповідний тим прізвищам, то плів би туди й нехворощі, і чортополоху, і польової зірки, і дві-три троянди, і будяку. Кожен кидав цій дитині вулиці, чи з ласки, чи з серця прізвище, кожен тулив їй який-небудь епітет, кожен личив своїм обов'язком чи приголубити злегенька, чи штовхнути добре, і вона приймала все те від людей без ворожнечі, без досади, як цілком заслуговану плату за свою дурну та нікчемну вдачу, а потім сама оповідала про ті свої пригоди, що призвели їй заробити нове прізвище. Мачуха називають мене моє нещастячко, а воно таки правда. Перевесниці мої вже давно пособляють у хазяйстві, а я не здатна ні навіщо, оповідала вона мені. Ти ж бо пособляєш, спробую було заспокоїти її. А вже ж те, засміється вона, немов я або дурницю сплескав, або поглузував з неї. Векла мене сьогодні задрипанкою обізвала, бо дивіться, одежина на мені так і горить, оповідала вона другим разом. Прохожающа мене зірочкою назвала, мабуть, через те, що я в новому платочку була. Іду я, а Максим гукає: «Мишача мати, мишача мати», а за ними Онуфрій. Мишача мати. Це їм досадно, що я мишку випустила на волю.
Дядько Спиридон мене заверюхою через кучері продражнили, а тітка Устя карамболею, що я така погана на виду. Хто ж тобі сказав, що ти погана? Дивувався я не раз, задивляючись на її ясні оченята та високе чоло. Ти не погана. А вже ж те, як заверюха, зарегочеться вона на всю хату, спішно ховаючи свої рясні кілечка під миткалеву хусточку. І скільки б я не впевняв її, що золоті кучері її нічим не нагадують заверюхи, я не міг примусити її викинути геть з думок той образ, що вона уявляла замість себе. Здавалося, немов ця дитина провела увесь вік свій в хатині, заставлені нездатними дзеркалами, що відбивали її обличчя то розтягненим на добрий лікоть, то витягненим вздовж на всю стінку, то перекривленим, то рябим, то ще не знать як скаліченим. І коли випадково їй траплялося угледіть свій дійсно гарний образ, вона вже не хотіла йняти віри власним очам. Правда, всі хиби, ті, які бачила в неї насамперед мачуха, а з її легкої руки сусідки, не смутили дівчини. Сама себе вона не винуватила, а нарікати на Бога за те, що судив їй таку нікчемну вдачу, не спадалося тим паче на думку. В якої народилася, така я є, казала вона іноді, коли гудили чи хвалили її люди. І це, гадаю, була та єдина думка, до якої вона якось раз, може, після гірких сліз, після даремного змагання своєю вдачею, доміркувалася, і яка пособляла їй спокійно заснути після докорів мачухи, додавала охоти блукати по лісі, бігати понад річкою, співати, гратися, коли її мачуха вижене з хати, і підтримувала цим її маленьке немічне тіло. 2 роки щонеділі носила вона мені сорочки, 2 роки щонеділі шанував я її чаєм, ласощами, дарував картинками, коробочками і все вітав за дитину, байдужний до того, що їй вже 16-й рік наступив. Нарешті однієї неділі вона не прийшла. Другої неділі я теж даремно її сподівався, коли ось надвечір прибігла вона. Я радісно привітав її і запрохав випити зо мною чаю. Не можна, мати послали мене за грішми на хвилиноньку, та й БММ наказував, щоб не барилася. Яке БММ? Здивувався я. Мій молодий, я ж заміж іду. Заміж ідеш? І БММ прізвище твого молодого? А тож, як іншого прізвища не заробив, то хай моє поживе. Це ти його так продражнила?
А тож, що ж воно означає, БММ? Зроду не чув, дивувався я. БММ та й годі, зареготалася вона, потішаючись з мене, що я нічого ніяк не второпаю. Ну, коли так не догадуєтесь, то я вам щось покажу. Вона стиснула кулаки, викотила очі, стиснула зуби і, стукаючи кулак об кулак, почала тупотіть ногами та харчати, немов хто вервечкою перетяг їй горло. Я стояв, дивився і все ж таки нічого не розумів. Ще не догадуєтеся? Ну, дивіться. Вона надійшла до ліжка, вхопила подушку, пригорнула її до грудей і, скривившися, немов до плачу, почала мумукати та голубити її. Проліску мій, нічого не розумію. Сідай та розкажи все до діла, попрохав я її. До діла, зітхнула вона злегенька, іначе якась тінь промайнула по її обличчю. Хрещена мати казала мені, до дільного, дочко, тут не було би на макове зернятко нічого, якби ти була, як інші, а як ти, біднота, не здатна нікуди, то, може, воно й гаразд, що тебе хоч німий посвата. Який німий? Карпо, може? А тож, невже ж ти справді зважилася? Невже ж ти погодилася йти за такого поганого, сердитого, старого, та ще й німого парубка? Хто ж це тебе так засватав? Як це скоїлось? А як? Прийшла я од вас у генту неділю додому, аж у нас повнісенько людей. Я тільки через поріг, а мене сіп за рукав. Куди лізеш? Піди в хату, розчеши свої кустри, та аж тоді увіходь до людей. Кустри – це довгі скуйовджені пасма волосся. Пішла я, передягла спідницю, змочила волосся водою, гладенько розчесалася, увійшла в хату. Дивлюся, тітка Устя на посаді сидить, лементує. Люди всі гомонять, на столі порожні пляшки, усі п'яні, сама хрещена тільки не п'яна. Та отой. Хто отой? Та той же, БММ не п'яний. Сидить край лави та сопе, сопе. Увійшла хрещена зразу до матері. Невже, питається, справді їй вже 16? Через 2 місяці якраз, мати кажуть, 16. Хрещена виняла гривенника мені, поцілувала, зітхнула та й пішла геть з хати. Коли це тітка Устя. Ось, кажуть, і карамболя повернулася. Дивіться, люди добрі, та судіть мене, чи я їй не добра бажаю, коли за Карпа сватаю. Куди воно вподобне, та кому воно здалося отаке немічне?
А дядько Спиридон вже приступив до Карпа та чи ти жалітимеш, зодягатимеш, годуватимеш мою племінницю? Воно ж дурне, це ще дитина, це таке ніщо, зносок, пизне хиря. І багацько всякого такого про мене ще казали. А Карпо дивиться, та тільки очима лупа. Тоді тітка Устя вихопилась за столу та давай ще на пальці показувати. Розібрав він, схопився з лави, кинувся навколюшки перед іконами, б'є себе в груди, аж луна по хаті йде. Та бе-ме-ме-ме-ме-ме-ме. Я у сміх та з хати. Думала, що вони всі п'яні та пустують. Коли повернулася, аж вони вже рушник подавали. І ти не опинаєшся? Запитав я з досадою. Чому? Я їм казала, що не хочу заміж. І тільки, кинув я їй докірливо. Муркнула, що не хочеш заміж, та на тому й заспокоїлась. А що б же я їм робила? Скинула вона на мене очима, немов я не знать, що сплескав. Що ж ти тепер робиш? А що ж мені робити? Регочуся, аж боки іноді попухнуть. Якби ви побачили, як він кота лаяв, а як він співає. І вона покотилася з реготу. Той сміх різнув мене по самому серцю. Я хотів їй щось сказати, спинити її, пробудити хоч іскорку співчуття до її нещасної долі. Але вона вже завела пісню. І що то була за пісня? Ніколи не думав я, що людина здатна виводити такі тони. Ніколи б не повірив, що можна скласти таку мелодію. Туга голодного вовка, мявкання кишки, харчання невмирущого, клекіт, зітхання, свист, прицмокування – все увійшло в ту так звану пісню, в якій німий виливав почуття свого закоханого серця. Я сміявся, як здається, не сміявся і не сміятимусь ніколи, а вона, підбадьорена моїм сміхом, вже показувала, як він кота лаяв, коли той вершок з'їв, як дарував їй сережками, як милував, голубив її. Одначе незабаром сміх мій раптом урвався, як уривається туго натягнена струна, коли по їй бренькне необережно рука. Я схаменувся. Проліску, це ж ти передражнювала свого молодого, нагадав я їй. А тож, усміхнулася вона, а як же ти з ним житимеш, коли зневажаєш так?
А хіба я знаю, здвигнула вона плечима. Чи ти думаєш коли про те, що тобі доведеться все життя своє за ним провести, що ти житимеш поруч з ним увесь свій вік, аж до самої смерті? А коли то ще та смерть прийде, коли то їй ще дожидать? Сумно протягла вона. Я обімлів. Ця дитина вже призвичаювалася марити про смерть. Вона бажала її, сподівалась як єдиного свого заступника, що визволить її з пазурів горя, всієї сили якого вона ще не здатна була й зрозуміти. Невимовний жаль огорнув мене, неясні думки, або краще мовити, шматочки якихось думок, пронеслись в голові, як метеори. Але вони все ж таки залишили ясний слід. Я виразно побачив тих хижих шулік, що вже кружляли над головою дитини. Я бачив, як прив'язують камінь до її тоненької шийки, як штовхають її безодню прірву, як вона, падаючи, чіпляється за блискучі камінчики, тоненьку травицю, квіточки. Ті камінці гоняться за нею слідом. Травиця рветься, квітки з корінням зостаються в її жмені, і вона поринає, поринає, сміється, бо холодна вода займає їй дух, лоскоче її, а безодні прірви під собою вона не бачить. Совість моя заворушилася. Я ще не знав, що мушу почати, але я вже бачив, що коли не заступлюся за цю дитину, то не матиму повік супокою, як не мав би його, коли пройшов повз привалену каменем людину і не визволив її. На дворі стемніло, зачинили вікониці, я засвітив світло. Вона схопилася була бігти додому, але я не міг вже, я боявся пускати її. Мені здавалося, що я мушу їй спочатку щось цікаве, щось дуже потрібне їй, щось нагайне сказати, і підсунув їй знову ласощів. Налив ще шклянку чаю і все прохав погуляти хоч з півгодини. Вона пила, їла, я бігав з кутка в куток, збираючи думки докупи, шукаючи поради собі, коли несподівано розчинилися двері, і висока, чорна, якась довгобраза, довгорука, довгонога фурія влетіла в хату. За нею визирнуло гидке червоне обличчя німого. Ось де ти, паскудна задрипанко, гостюєш! А, нещастячко моє, а будь ти проклята, щоб твого батька так кістки з домовини повикидало, як повикидав Карпо фурмана в грошей, тебе по городу шукаючи. Накинулась фурія на мою гостю.
Вибачайте, на Бога вибачте, не лайте її. Це я винен. Я опрохав її випити зо мною чаю. Вона не винна. Кинувся я благати жінку. Тягається перед вінцем по паничах, та ще й не винна. Геть, паскудо! Он молодий подякує тобі за паничівську ласку. Залящала фурія і з усієї сили штовхнула дівчину до дверей. Вона опинилась у обіймах свого молодого. Бе-ме-ме, ге-ге, захарчав німий, і я почув, як койкнула в його руках нещасна жертва. Слухайте, спробував я ще раз усовістить фурію. Присягаюсь вам, дівчина давно збиралася додому. Це я затримав її, то по моїй волі. По вашій волі? Заверещала фурія. А чи яку дурну найшли собі на втіху? Я як почастую її макогоном, то матиме вона й свій розум, і свою волю. Чому ж ви не питали її волі, як рушники подавали? Чому не питаєте в неї розуму, як їй світ за отим хижим звірем зав'язуєте? Запитався я з відчаєм, не знать, правда, кого, бо вони всі вже зникли за дверима. Я зостався сам. На столі лежали порозкидані картинки, стояла недопита шклянка чаю, лежав недоїдений пряник, у вушах лящав голос фурії, лунало бе-ме-ме. Я уявив собі, як везуть дівчину, якими помиями обливають її неповинну голівку, як лають, а може й б'ють її, і лютував, немов цілий легіон дрібних, паскудних павуків обступив мене з усіх боків і покрив своїми тилами всі дороги, всі стежки до неї. Подавить їх усіх я не міг, а залишити її так, щоби надалі гинула, не міг тим паче. За декілька останніх хвилин вона стала мені удвоє дорожча, удвоє ближча, як робляться нам ближчими всі ті, що стоять на краю домовини, як робляться дорожчими нам ті, чиє серце опов'ється терновим вінцем. Я мусив їй пособити. Але як? Треба було знати все життя її, зрозуміти душу, вдачу її, стати на її місці, порахувати її сили. Навіщо вона справді здатна? Питав я себе. У чим їй щастя? Якою працею може здобути вона собі право жити, щоб не давитися шматком хліба БММ, щоб не дубнути в його холодних обіймах?
Я не знав того нічого. Я знав тільки, що вона вміє й любить клеїти коробочки з паперу. І ось за кілька хвилин я вже стукався в дверей малознайомої мені панни, що недавнечко почала нове діло, заснувала школу артіль задля невеликих дівчат. Два-три слова, і вона мене зрозуміла. Я дав їй адресу безталанного нещастячка і став нетерпляче дожидати наслідків свого першого непевного кроку, як заступника чужої долі. Все далося, як рідко коли ще давалося мені. Мачуха поласилася на 5 карбованців нікчемної завірюхи, найняла дівчину на місяць. Коли я надвечір забіг в школу, дівчина вже сиділа в просторій веселій хаті поруч з десятком своїх перевесниць, а побіля неї лежала на столі ціла колекція різноколірних зірочок, прикритих, одначе, якось хитро зверченим папером. Навіщо ж ти ховаєшся своєю працею? Ти ж усе гарно поробила, мовила їй панна. Краще навіть за других. А вже ж те, кинула їй дівчина і ще щільніше насунула на свої зірочки імпровізовану покришку. За кількось день я одвідав знову артіль. Дівчина зраділа мені, але привітала не так щиро, як колись. Це вже ти не така мені рада, як колись, пожартував я. Не кажіть, паничику, не кажіть нікому, як мене прозивано, спішно прошепотіла вона мені. Ні, ні, не скажу нікому. Гаразд, що ти соромишся вже тих прізвищ. Мені тут так гарно, ніхто не лає, панна все хвалить, похвалилася вона. А вже ж те, передражнив я її, то тебе дурять, сміються з тебе. Вона зирнула була занепокоєно на мене, але відразу пригадала минуле, спостерегла мій жарт, засміялася і побігла до свого столика. Нарешті, одного разу вже при кінці місяця, я нагодився якось у той час, коли панна роздивлялася саме надіслані їй нові моделі та журилася, що вони всі одноманітно шаблонові, нецікаві, а старі всі перероблено давно. Спробуйте їм ще хоч на цей день не давати ніяких зразків, хай кожна робить, що їй на думку спаде, порадив я. Панна погодилася і зразу ж загадала робітницям робити, що хто схоче зробити. Треба було бачити, яке то враження зробили ці слова на дівчат, і як миттю виразно визначилася вдача кожної з їх. Деякі, вислухавши спокійно слова панни, не поспішалися до праці і радилися проміж себе або обмірковували про себе, що їм почати. Другі ті, що напевне мали й раз якусь люб'язну ідею, кинулися вибирати підхожий папер.
Треті, не дослухавши навіть останніх слів, ще не зрозумівши гаразд, чого від них вимагають, не зупинившись ні на якій думці, вже тримали ножиці в руках, вже лагодилися нівечити папер. І тільки сама моя дівчина злякалася. Робити по своїй волі, по своїй охоті. Такі речі не про неї були, такого загаду вона зроду не чула. Ніколи ніхто не питався її волі, ніхто не покладався на її дурний розум. Що можу вигадати я? Читав ясно на її обличчі. Я бачив муки її, розумів ті заздрісні погляди її на товаришок, що вже міряли, різали, клеїли щось. Я спостеріг сльози сорому чи жаху, що затуманили її очі, але я не надійшов до неї і не обізвався ні словом. Перебігло кількось хвилин, вона все сиділа, не доторкаючись ні до чого, бліда, сумна, затуманена. Нарешті якось одумалась, звелася з ослінця і надійшла до розпорядчиці. «Мені, якби ви загадали що-небудь, бо я не знаю», несміливо прошепотіла вона. «Роби, що знаєш, по своїй охоті. Скриньку, столик, стілець, відерце, кошичок. Одно слово, що хочеш», відмовила панна. Дівчина занепокоїлася ще дужче. Така сила пригаданих панною речей не пособила їй, а ще дужче злякала. «Якби ви загадали що-небудь, якби я знала, що робити, чи скриньку, чи кошечок, чи столик», безпомічно шепотіла вона, благаючи панну поглядом хоч натякнути їй, на чому саме мусить вона зупинитися. Але панна не мовила більш ні слова, і вона, постоявши ще якийсь час, мусила ні з чим повернутися до свого місця. Мене надзвичайно цікавило, чим скінчиться цей перший маленький іспит самостійності. І хоча я майже певен був, що дівчина, провагавшись та промучившись увесь день, все ж таки не зробить нічого. Я позирнув трохи перегодом в її бік. На превелику мою несподіванку вона вже щось різала, міряла, тулила клейстером докупи, але робила все те не на столі, а спотайна, у себе на колінах. Так як в обідню добу робітниці стали здавати виготовлені речі. Пролісок мій стояв позад усіх, з жахом прислухався до кожного критичного слова панни і дужче занепокоєно озирав раз по раз з усіх боків якусь блискучу цяцьку.
Дійшла черга й до неї. Вона подала свою працю. То був золотий човник з трьома ослінчиками і перекинутим поперек човника срібним весельцем. Човник був так чепурно, так домирно, так гарно зроблений, весельце так лагідно лежало, що всі ми, я, пана, робітниці, всі в один голос ухвалили його найдужче. Дівчина спочатку не пойняла віри і стояла насуплена, спустивши очі додолу, напевне, сподіваючись з хвилини на хвилину чи його-небудь глуму. Але коли вона впевнилася, що ніхто не глузує, коли вона сама побачила, що праця їй далеко краща за інші, щастю її не було кінця. Вона забулася, де вона, хто тут побіля неї, забула про ті хвилини тяжкого вагання, жаху, сорому, що тільки що пережила, і щаслива, як зроду ніколи не була, плескала в долоні, підстрибувала, цілувала подруг. Це ж я своєї голови, це ж я нікого не питалася, а я так боялася, думаю, ще й сміятимуться всі, що я така велика, та зробила човник. Це ж я по своїй волі, це я сама вигадала. Хвалилася вона всім, захлинаючись від того щастя, яке, напевне, примушує радісно битися й серденько дитини, коли вона зробить по долівці перший самостійний крок. Я ще мак зроблю, потім чобіток, зроблю ще відерце, хвалилася вона і, довідавшись, що всі її власні вигадки були до ладу, радила без міри. І з того часу дівчина наче вдруге народилася, своя воля, розкута з кайданів, вже зазнала щастя в'язня, виправданого судом, випущеного на світ, на сонце, і все частіше, все сміливіше подавала свій глас, все менше корилася владі чужого слова. Незабаром нікчемна завірюха, попихач мачухи, рабиня своїх прізвищ, стала робити виключно моделі по своїй волі та охоті, задля всієї артілі. Ще трохи, і вона вже порахувала свої маленькі сили, зрозуміла, що не останнє у Бога, коли має власну волю, коли хоче жити, а коли мачуха зважилася закинути їй про шлюб з БММ, вона так жахнулася, немов то хотіли її призвести до страшного гріха, до вічного сорому, немов їй радили зробити злочинство і навіки поринути в болоті. Де вона тепер? Що з нею? До чого приклала вона свої руки? Не знаю, але я не боюся за неї. Я знаю, що мій пролісок вибився на світ і повік пам'ятатиме той перший промінь, що розтопив над її голівкою сніг та пособив зацвісти, хоч і не пишною квіткою, але зате власною, своєю.
1906 рік. Читала Лілія Мироненко.